Все буде добре, хлопці повернуться.
Заставили мене поплакати.
Скажіть, відколи ваш чоловік захищає Україну?
Ну, сприймав участь в захисті України з чотирнадцятого року. Не постійно, були перерви, а з двадцять четвертого лютого пішов з першого дня і наразі до сих пір захищає державу, захищає сім'ю свою та близьких.
Як ви віднеслись до його рішення піти знову захищати Україну з початком повномасштабного вторгнення? Бо я розумію, ви, ви вже знали, що це, ви вже розуміли, і це було, ну, я впевнена, нелегко.
Ну, так сказати, обов'язок не обов'язок, да? Такі громкі слова, але ну, кожен чоловік повинен захищати. Якщо не державу, то хоча б свою сім'ю. Ну, перше, що в нього найдорожче, це його сім'я, діти, так? То йти захищати свою сім'ю і, ну, це здається мені просто так. Ну, це така проста річ, йти захищати свою сім'ю. От і все, ну, більше що. Ну, поруч з тим, що державу, волю, свободу, так, але, по-перше, ну, я так вважаю, що сім'я на першому місці, діти на першому місці. Це задача і обов'язок кожного чоловіка, який це розуміє, і хлопці, які розуміють, пішли з перших днів.
Та як діти відносяться, як вони сприймають, наскільки боляче для них те, що тато на відстані?
Ну, наші, ну, дуже важко. Тато старається, ну, рідко телефонувати дітям, бо, ну, каже, потім дуже важко. Ну, і діти, соответственно, теж два роки не бачать тата, у нас ще є внук, внук не бачив дідуся вже понад два роки. Важко.
Взагалі не бачить, да, жодного разу?
Ну, по відеозв'язку, а так то ні.
По відео. А що наразі для вас, як для дружини військового, найважче? Ну, окрім того, що хвилюватися за його безпеку. Можливо, важко спілкуватися з жінками, які не мають нікого на фронті і не розуміють, що таке війна.
Важко спілкуватися взагалі з людьми, яких не мають нікого на фронті, не тільки жінками, а й чоловіки, і, ну, і взагалі люди в віці, яких нікого не мають на фронті, з ними важко спілкуватися, тому що люди, як даже сказати, не знаю правильно пояснити, не розуміють, що відбувається. Є ба- Є багато, які думають, що, що вони як вдома. Вранці вийшли в окоп, постріляли, вечором прийшли додому, спать лягли. Ну, от є, так, є такі, які думають, що це так происходить. Ну, є такі люди, що я ж кажу, що якщо починаєш пояснювати, що він сидить в окопах неділю, дві, три, як це так? Що їх не відпускають? Ні, їх не, ну, це неможливо відпустити. Людина знаходиться в окопі на передовій, так куди його хто відпустить? Міняють, зрозуміло, що хлопці миються, все остальне, але, я ж кажу, є таке поняття, що він вранці пішов, постріляв, вечором прийшов.
І за це ще більше ста тисяч отримує.
<laughs> Так, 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 ще й багато отримують.
І дуже дивуюся, чому ви не маєте, да, там, спа вдома.
Мене... Ні, мене запитували, мене запитували, а навіщо вам стільки грошей?
Угу.
Угу. Так що дуже багато, я ж кажу, людей не розуміють взагалі, що відбувається, і, і як воно відбувається, і що то взагалі в країні твориться.
Як ви реагуєте на сучасний тренд про ухилянтів, футболки, інша атрибутика з написом? Наскільки вас це тригерить як дружина військового?
Ну, шкода, що йде така політика в нашій державі, знеславлюють Т Ц К, ну, як би сказати, да, виставляють ці ролики про роботу Т Ц К, це я ухилянт, люди не соромляться. Ну, я не бачу, якби взагалі це не підтримую і не... Ну, це для мене ницо. Це ницо. Оці футболки, оці написи, все це, ну, це недостойно людини, це недостойно чоловіка. І оці напади на Т Ц К, ну, це ницо. Я більше нічого не можу сказати, тому що це просто, ну, no коментарів, бо, ну, людина не розуміє, що він має якийсь обов'язок. Не дивлячись там, не звертаючись на цих депутатів, сини депутатів, депутати, так далі, тому подібне, ти оцінюєш себе, хто ти, що ти робиш і як ти це робиш. Якщо ти людина, якщо ти з великої букви людина, то ти розумієш, що відбувається, і повинен захистити свою державу. Якщо ти цього не розумієш, надіваєш цю футболку «Я ухилянт», ну, це ницо.